Зимовий розпродаж 2025 і мої перші розпаковки. Тож, мене звати Женя, я зараз проживаю на Кіпрі, і сьогодні в нас 4, ні, 5 січня, і зі мною сталася перша зимова закупка на розпродажі. Я насправді намагаюся зменшити кількість покупок, але сьогодні зайшла, щось купила і зрозуміла, що в мене дуже багато речей від цього бренду. Тож вирішила показати, що в мене є, поділитися моїми відгуками на якість цього бренду. І мене зазвичай дуже радує ціна в всіх магазинах, тому давайте розкажу, що в мене є, покажу. Тож, я не буду робити секрет, що це, якщо що, не реклама, але я була би рада. Тож, це бренд, португальський бренд Parfois, Parfois. Я вже забула, як правильно, хоча насправді я колись з ними працювала, якось працювала продавцем в магазині, і якраз цей бренд був одним із тих, які ми продавали. Тож, у мене є, я зрозуміла, що в мене є багато речей від цього бренду, тож можу зняти на нього огляд, тому що деякими речами я реально користуюсь дуже багато навіть років, і вони себе гарно показують. Загалом це бренд, який продає аксесуари, це сумочки, взуття, дуже багато різної біжутерії. І нещодавно в них з'явилися якісь колекції одягу. Одяг їхній не пробувала, але ж покажу, що є в мене. Тож, в моєму арсеналі від бренду Parfois почнемо, напевно, з такої сумочки. Я буду все розказувати з цінами, бо я ціни не пам'ятаю. Цю сумочку я купила на літньому розпродажі. Вона така довга, вона мені дуже подобається. І коштувала вона мені, здається, 9 євро. Це була, ну, я надіюсь, це була її фінальна ціна, бо було б обідненько. Ще, що, напевно, варто сказати, що бренд Parfois представлений в Україні і дуже багато де є магазинів, також є онлайн-магазин, але я б рекомендувала все-таки ходити в їхній офлайн-магазин. Це компанія Argom в Україні їх продає. І міряти, дивитися, тому що мені здається, що те, що воно виглядає на фотографіях на сайті, і те, що воно виглядає в реальності, це, так сказати, дві абсолютно різні речі. Тож, в мене є така сумочка, коштувала вона мені 9 євро. Я не пам'ятаю, це вже було зі знижкою 70%. Тут є у мене копійки, отака кишенька, не можу так відкрити, бо там копійки лежать, <laughs> випадають. І я отримала за цю сумочку дуже багато компліментів, беру різні відпустки, і навіть в подорож сюди ідеально лягає гаманець, ой, паспорт. І тут в мене так телефон і паспорт сюди лягає, цього достатньо.
Отак. О, ще в них є окуляри, і в мене навіть були одні окуляри від них, вони залишилися в Україні. Наступне в мене є такий їхній гаманець. І цей гаманець я купувала ще в Україні. Цьому гаманцю, напевно, років вже 5. І він дуже комфортний. Я тут маю картки, гроші, копійочки. І він мені навіть влазить в ту сумочку, права. Таке. Сьогодні я вирішила з цим гаманцем попрощатися, тому що він трошечки позадирався, але, як на мене, 5 років і це не шкіра, він себе дуже гарно показав. Я його заміню на тирі-рі, отакий. Я купила ось такий срібний, я на нього дивилася ще влітку, але сьогодні прийшла і він коштував 7 євро, і я вирішила, що 7 євро за гаманець, який я буду носити так само, надіюсь, як і цей років 5, це навіть дуже ок. Мені сподобалося, що тут є отакі кишеньки для різних карток якраз. І отут є під копійочки і ще під готівочку. Що мені дуже сподобався. Мені дуже подобається, він буде такий яскравий, його можна мені і взимку, і влітку, і десь на пляжі він буде виглядати дуже стильно і гарно. Тож напишіть там, який вам більше подобається. Оцей чорний, <laughs> який в мене був, чи оцей сріблястий. Потім я сьогодні купила віяло, тому що я зараз знаходжуся на Кіпрі і, напевно, влітку я ще буду на Кіпрі. Я це віяло бачила влітку, і мене жаба давила заплатити за нього 15 євро, щось таке воно коштувало. Я вже відірвала сьогодні цінничок. Він дерев'яний. І я вже, так, на Кіпрі дуже жарко, і віяло тут реально необхідна річ. І в мене було віяло, яке я купила там собі щось за 2 євро, і воно, знаєте, таке було, ну, таке, типу, як віяло за 2 євро, фігове. Це я сьогодні на знижках взяла за 7. Вибирала між червоним і дуже було гарне синє, але синє було більше, а я хотіла маленьке, щоб воно, якщо що, мені влазило в цю маленьку сумочку. Тут навіть є така штучка, щоб його можна було зачепити і десь носити. В набір в кожного входив ще резиночка, щоб воно так заліпалося. Дивіться, яке гарне. Літом буде дуже гарна. Незамінна річ. Я маю надію, що я резиночку не дуже швидко згублю від нього. 7 євро воно мені коштувало, це було вже знижкою 50%. Я була не впевнена, що воно ще буде до 70, чи воно взагалі буде під мінус 70, тому просто взяла сьогодні і купила. Тож це те, що я купила сьогодні, гаманець і віяло.
А потім я вам покажу, напевно, сумочку, а потім те, що в мене є тут. У мене ще є їхня сумочка, отака. Сумочці вже майже рік. Я її купила, мені здається, на розпродажі минулого року. Коштувала вона мені щось чи 19, чи 15 євро. Вона дуже гарно себе показала, я її ношу. Вона без замочку в мене, але я туди кладу косметичку, в якій в мене знаходяться різні документи, гроші. Мені дуже-дуже комфортно. Єдине, що з чим не справилася ця сумка, буквально перші дні, коли я її вдягнула, я туди поклала пляшку холодної води, і тут видно каркас, він картонний, ну там папір, напевно, всередині. І він розмочив з одного боку цей папір, і вона трошечки з одного боку як ніби втратила форму. Бачите, ось тут. Отак. Але все рівно вона мені подобається, дивіться, ручки гарно носилися. Ось тут теж вона не... А що тут? Отут трошки затерлася, але бачите, взагалі не видно через візерунок. Була ще така жовта, але я купила собі за... Ще я, коли купувала цю сумку, купила до неї кросівки в такому кольорі. Кросівки мені, до речі, взуття parfois мені подобається найменше. Воно все якесь дуже на дуже-дуже вузьку ногу. У мене пальці не деформовані, вони, типу, пальчики в мене такі вільненькі. І мені те взуття, воно дуже сильно здавлювало ноги. Але якщо вам подобаються такі кросівки, як оце газель, та-та-та, то зараз таких варіантів там по знижках дуже багато, і вони, здається, були по 19 євро, але впевнена, що ціна ще впаде. Ще мені там дуже сильно сподобалася сьогодні кофта за 19 євро, і на ній був намальований типу бур'ян якийсь чи вазон, щось таке. Але я подумала, що на Кіпрі мені достатньо, і в мене там 3 чи 4 теплих светри, це мені достатньо, і я вже не буду купувати светри. Принаймні до наступного року я більше не планую цього робити. Ось так. Ще в мене вдома в Україні є ще декілька їхніх сумочок. Ось так. Завжди ще мріяла про їхню валізку на колесах. І зараз валізи по 50 євро були. І вони були всі такі прикольні, веселенькі. Тож, переходимо до біжутерії. Я там купую заколки для волосся, різні крабики. І коли в них знижка мінус 70, то ціни мега приємні. Плюс я покажу вам деякі своїх прикрас, які я купила в цьому магазині, і ношу вже їх реально 5 років. Перші, напевно, одні з моїх найулюбленіших — це такі сережки. Я зараз покажу, як вони виглядають.
Отак. Хопс. Для моєї роботи я працюю онлайн, і мені потрібно, щоб на мені були якісь великі прикраси, щоб було зразу видно, хто тут буде щось розказувати. Тому для своєї роботи я вдягаю і купую великі прикраси. Не питайте, якось була на якомусь тренінгу, сказали, що гарно в кадрі, коли має бути якийсь акцент. Я вирішила, що це в мене будуть великі сережки. Дивіться, яка краса. І коштували мені вони в Україні, коли їх купувала, 70 гривень. Дивіться, їм вже майже 5 років. Чи 70, чи 49, ну, типа до 100 гривень вони мені коштували. Ще в мене є... Всі сережки, які я їхні купувала, всі я брала, якщо вони коштували менше, ніж 100 гривень. У мене ще є отакі. Вони, звичайно, роблять дуже гарні літні колекції, такі великі. Вони все дуже легенькі. В них, до речі, є багато кліпсів. Уже я бачу, що в них є якісь посріблені колекції. Такі. Потім, пам'ятаєте, була ця мода на... Боже, як вона? На такі, не знаю, як це правильно сказати. Чи не ракушки? Ну, такі морська тематика, то я собі ще такі купувала. Насправді ці я носила найменше, тому що мені здається, що на ці мода якось не сильно проходить, а ці тепер вже виглядають не дуже актуально, і я хіба що їх вдягаю інколи на пляж. І то рідко. Потім в мене є, ну, коротше, ви вже зрозуміли, що я люблю такі масивні і з вісюльками. Ну, мені з моєю формою обличчя, воно мені гарно подовжує обличчя. Такі, коротше, всі вони реально коштували біля 50 гривень. Ще я в цьому році купила собі в них отакі заколки, в мене їх дві, але я другу десь загубила, щоб робити собі ось так зачіску, тут собі чіпляю, мені здається, що мені так дуже пасує. Вона мені все теж купувала на розпродажі, дві штуки мені коштували 2 євро, я була дуже щаслива. І цього літа я купила собі ще отакі сережки. Теж за 2 євро. Чи за 2, чи за 3 євро, десь до 3 євро їх взяла. Бо в мене я купила собі синій купальник, і в мене була біла сорочка, і я вирішила, що це буде гарно, це дійсно було гарно. А оці мені трошки важкі, решта ці всі набагато легші, я їх дійсно дуже часто вдягаю, навіть оці, коли я ще не шукала, їх знайшла за робочим столом, <laughs> бо я, видно, їх вдягала десь недавно на роботу. Біжутерія носиться просто неймовірно круто. Ще мені дуже подобається в них шикарно купити на подарунок якісь прикраси, брелочки для машини. Вони такі роблять якісь великі ведмедики, але все це виглядає дуже-дуже гарно і стильно. Тобто я би реально хотіла отримати в подарунок ось такі їхні брелочки для ключів на машину. Я думаю, ключі для квартири воно виглядало б не гарно, але для машини виглядало б дуже стильно. Вони там такі різні вузлики, вони, знаєте, такі прикольні, об'ємні.
Ось так. Що мені ще в них подобається? Там є різні блокноти, але блокноти я ніколи їх не купувала і намагаюся купувати менше блокнотів, бо, давайте дивитися правді в очі, я їх не заповнюю. Це просто для мене дарма витрачені гроші. Хотіла купити ще сьогодні окуляри. Окуляри були до 10 євро, міряла за 5, за 7, за 10. Це не окуляри, типу, для зору, це просто окуляри від сонця. І чесно скажу, я купувала на Кіпрі в тому році окуляри за 30 євро, типу, в оптиці, простенькі, але від сонця, і вони зіпсувалися за декілька місяців. Окуляри з parfois мені не псувалися. Коротше, може це звучати як ода цьому бренду, але я дійсно вже по 5 років ношу їхні сережки, і вони гарно себе показують. Підвіски не ношу, бо підвіски мені не подобаються. Інколи ж купую якісь браслетики, але сьогодні були такі гарні браслетики, які мені подобались, коштували по 5 євро. Я така, я не хочу витрачати на це 5 євро. Якби були по 2, я б собі купила. Ось так. З моїх планів. Що мені ще дуже подобається? В мене раніше було просто маса їхніх шарфиків. Тому що там шарфики раніше коштували до 100 гривень, ну, типу, аля по 5 євро в розпродаж. Я купувала багато їхніх шарфів, і найбільше мені подобалось, в них є такі дуже-дуже великі, там 2 метри на метр, на півтора. Вони здоровенні, коштували реально копійки. І я їх світло в мене, бачите, пропало. І я їх використовувала як на пляж, брала підстилку, тому що там були дуже гарні кольори. Рукавички дуже в них дешеві були завжди до 100 гривень. Тобто зараз в грудні місяці, о, кажу, в грудні, в січні місяці починається розпродаж в parfois, і я вам раджу щиро зайти і подивитися. Принаймні, як на мене, це мега круті подарунки для подружок, бо ви, ну, типа, це недорого, як на мене, і це виглядає дуже гарно і стильно. Як на мене, ці сережки не виглядають на 79 гривень. Ось так. Тож, я пішла перекладати в свій гаманець новий грошики. А ви там пишіть, підписуйтесь і будемо розвивати отакий от контент українською мовою, бо і він має право бути. Все, до зустрічі!